Ідіть до пекла.
Оленочко, привіт!
Привіт.
Розкажи, будь ласка, про себе. Де служиш, те, що можна говорити, в якому званні?
Майор Збройних сил України. На жаль, у зв'язку зараз з тим, що зараз у нас військовий стан, більшого я сказати не можу. Перший час мені доводилося майже щодня доводити те, що я нічим не гірша чоловіків, що я теж можу. Було важко, не спорю, було тяжко. Насправді, е, жінки більш витривалі, тому що нас фізіологічне життя готує до материнства, до виношування дитини, до того, щоб робити декілька справ одночасно.
Так.
І насправді найкращі снайпера – це жінки.
Так.
Медикині теж жінки.
Як зустріла повномасштабне вторгнення?
Зустріли я в Києві. От, в мене, як уже <laughs> у військового з досвідом, в мене був зібраний тривожний чемодан на такі випадки. Тобто я була цього готова, але я просто не думала, що це все буде в таких масштабах і настільки буде звірство.
Скажи, як почуває себе вагітна жінка, яка несе практи... вісім років несе службу в лавах армії в період повномасштабного вторгнення? Чи є якісь стереотипні уявлення, чи, можливо, сприйняття жінок змінюється з моменту, коли вони в стані вагітності?
Дуже багато залежить від керівництва. От у мене з керівництвом мені дуже пощастило. В мене немає таких проблем, не дивлячись на свої функціональні обов'язки, я прийшла, зробила свої функціональні обов'язки, якщо мені треба до лікаря, або там треба поїхати здати якісь певні аналізи. Тобто це взагалі, ну, без питань. Оця категорія вагітні військовослужбовиці, е, ніхто не був готовий до повномасштабного вторгнення. І що стільки жінок взагалі піде в Збройні сили захищати нашу державу. От, до цього не були готові. Ви згадайте тільки, коли почалася війна, якби не волонтери, нам було дуже тяжко. Тому що коли ми почали, ну, тільки почалася війна, і ми заїхали на Донбас, от у нас був такий період, що у нас навіть не було підмінної форми. І в мене на хлопцях форма просто почала гнити. І в них почався сепсис. І було на це маса причин. Не було форми, не вспівали відшивати, тобто волонтери не справлялися, не встигали. Другий момент було тяжко доправити туди на той момент, на Донбас.
Так, логістика була не налаштована.
До повномасштабного вторгнення ніхто не був готовий до того, що військовослужбовці не ще й вагітні, до того, то і подавно ніхто не був готовий.
Так.
О Боже, військові вагітні, про це трошки всі забули.
Жінки вагітніють?
Що ж робити, да? Військовослужбовці вагітніють, на них треба форма, ще одна проблема. Тобто треба з цим щось робити.
У тебе багато було бойових виходів?
Після курсу броньованого розуму я їздила, допомагала хлопцям і в ЗСУ. Ну, це було, це вже було давно.
Розкажи, що це за курси?
Це профілактика бойового стресу. Тобі проводять курс військової підготовки практичний в умовах максимально наближених до бойових. Тобто тебе б'ють, душать, топлять, <laughs> психічно ламають, і ти маєш це все пройти. От що таке бойовий стрес? Це нормальна реакція психіки і людини на щось нове, на не, ну, нестабільні, нестандартні е- дії, які відбуваються навколо. Це дуже актуальна і потрібна тема. І неї всі відчують після перемоги в основному.
Угу.
Коли ти крутишся в цих кругах і ти бачиш реальні проблеми, коли от твоїх побратимів ти бачиш, наскільки їх ламає, наскільки їм тяжко, коли ти... Я сама це все пережила. Я пережила, мене чоловік це все переніс, мене тато це все переніс. І тато до мене мобілізувався, до мене в підрозділ, був в мене підпорядкування. Першочергово, мені здається, проблема – це зараз проблема проходження військової служби.
Так.
А саме питання демобілізації. Хлопці, одні й ті самі хлопці, вже воюють другий рік. У мене чоловік сам з початку війни знаходиться там. Але психологічне перенавантаження для людей мобілізованих, які не були до цього готові, взагалі вважається, що брати отак по протоколу, людська психіка такої, ну, постійної перенавантаження витримує не більше вісім-дев'яти місяців.
Однозначно.
А це ж, окрім того, що постійні обстріли, постійний психологічний і психічний тиск, тривалість і сила, з якою діє це все психотравма.
Це виснажує.
Воно, помимо, це вигорання, це вигорання психіки. Або війна одна для всіх, от, або на одних і тих самих плечах ми так довго просто не протягнемо.
Ти пам'ятаєш, до повномасштабного, коли траплялися в Києві чи в інших містах України якісь там ситуації нестандартні, підрив гранати, не знаю, домашнє насильство, якісь там ініціювання бійок, тоді же скрізь ходив оцей стереотип і фраза «контужений атошник». Тобто люди не приймали і не розуміли, чому хлопець, який приїхав з Донбасу, перебуває в такому психологічному стані.
Да.
І, і ну, власне, вони не приймали таких людей.
А як їм зрозуміти, якщо вони навіть приблизно не уявляють, що, що довелося пережити? Там діти снаряди збирають руками. Там діти приходять до нас на позиції, хлопці там їм то конфетку стараються дати, то якусь кофтинку свою дати. От, для них вони знають, де прильот, де виход, вони знають, що це прилетіло, вони знають, яка це машина, що вони в цьому всьому розбираються.
Це вже діти війни.
Оце діти війни, так. От він там знаходиться в пеклі, він приїжджає сюди, а тут все чудово, тут життя цвіте, повним ходом іде. А він приїжджає скалічений, без руки, без ноги, з понівеченим обличчям, і в нього немає нічого і нікого.
І люди на нього тицяють пальцем або роздивляються на нього просто-напросто як на якусь картину, бо ой, ви бачите, дивіться, який він ізуродований, ой, а можна з тобою селфі зробити? Нинішнє наше покоління. І вони навіть не розуміють, що людині довелося, чому атошники закриваються, чому вони починають бухати. А як соціум сприймає таких людей?
Що держава повинна робити? Мережа спеціальних реабілітаційних центрів чи, можливо, якісь державні програми? Як би ти це бачила?
Люди з війни приїжджають, але не повертаються. І це дійсно так. Для кожної людини, навіть не те, що для військовослужбовця, перш за все, це його рідні і близькі. От е, забезпечити тому самому ветерану, інваліду, просто хоча б мінімальні соціальні пільги для того, щоб він розумів, що це все було недаремно. Військовослужбовці – це люди, які жертвують своїм щастям, оберігають і захищають щастя інших людей. Сім'я – це дійсно це єдине, що гріє. От нас з чоловіком дуже е, сильно от, син дуже швидко повертає в реальність. Ми приїжджаємо додому, він обнімає, мама, папа, по нас оце лазить, коротше, все, я вас люблю. Все, ти відходиш від війни доволі таки набагато швидше. Ну і так, в принципі, для кожного.
Ти плануєш в декрет піти на сьомому місяці?
Якщо я вийду на декрет не в сім повних місяців, а в вісім, якщо я далі себе буду так само почувати, тьфу-тьфу-тьфу, більш-менш нормально, то я краще побуду з дитиною три місяці після пологів. От, і потім я планую вийти на службу.
Ми сьогодні навіть таке символічне місце підібрали біля пам'ятника матері і дитини. І велика кількість голубів, я сподіваюся, миру. Тому що дуже вже хочеться, дуже. Я не сподіваюся на швидкий мир, але я точно вірю в українську перемогу над тим злом, як ти почала говорити,
Чесно кажучи, мене більше лякають наслідки. Я розумію, що це затягнеться не на один рік. Скільки замінованих полів, скільки розрухи, скільки руйнування. Я розумію, що за нами це саме від, відвоювати от нашу незалежність, суверен, суверенність, нашу державність, а вже саме оцей тяжкий весь труд відбудови і те, наскільки наша країна в подальшому буде процвітати, це саме от падає задача на плечі наших дітей. А я так задумуюсь, от скільки от, е, жінок загинуло, скільки дітей загинуло. От сьогодні то є, завтра те може не бути. Я так задумалася з чоловіком, а коли?
коли як не зараз.
А коли, як не зараз?
Розкажи про свій дуже цікавий досвід. Ти була командиром роти дівчат і протрималася всього чотири дні.
А?
Чому так?
Це було. <laughs> Ну, я коли йшла в Зб- е, в Збройні сили, то я до цього готувалася. Для мене це от було дуже важливо, і в мене такий характер. Звикла, що якщо мені не важко, я ж там проходила. Тобто я коли е, перед тим, як прийняти присягу, як стати офіцером, я ж теж проходила цю конкурсну програму по поводу вишколів, полігонів і так далі.
Угу.
І дівчата з манікюрами, з айфонами, з такими от рісницями приїхали на полігон. Ой, у мене критичні дні. Ви що, я не буду повзати, там же ж брудно. <laughs> Я так потерпіла день. <laughs> Я кажу, в сенсі, кажу, а я, по-вашому, що не жінка, чи мені не, не це, чи в мене немає там критичних днів, чи мені не болить голова, <laughs> чи, чи я чимось від вас відрізняюсь. Ні, ну ви ж військова, кажу, а ви хто, подожди.
Це курсантки були?
М, Студентки, ну, да, курсанти це ті, що...
Студентки. З військовою кафедрою.
Так.
Угу. Скажи, якою ти бачиш е- мирну Україну?
Мирну Україну я бачу такою, щоб діти не знали, що таке повітряна тривога, щоб діти не знали, що таке укриття, щоб діти не боялися гуляти, виходити на вулиці, щоб в нас не, на цвинтарах було менше прапорів стояло. Щоб була елементарна повага до тих людей, які віддали в пожертву своє щастя і своє майбутнє заради нашої держави, заради нашого суспільства. Яку я бачу мирну Україну? Я бачу мирну Україну без орків. Ми відбудуємося, ми працьовитий народ.
Ти знаєш, я хотіла тобі таке питання задати, можливо, воно буде риторичне, але чому ці всі е- події припали на наше з тобою покоління?
Я не знаю.
От хочеться ж жити. <laughs> Хочеться реально пожити.
Ой, тому що хочеться жити, певно, тому ми з чоловіками наважились на вагітність, <laughs> бо хочеться жити.
Так. Але по... А поки боремось. А поки, да, поки так.
Да. І хочеться дарувати життя далі. Хочеться розуміти, що ти живеш недаремно. А наше недаремно в чому заключається? В дітях. Все, як ти прожив, відображається тільки на тому, що ти після себе лишив.
Я хочу тобі подякувати за це інтерв'ю. Хочу подякувати за те, що ти знайшла сили. Я розумію, що ти кожного дня працюєш. А вагітність вона виснажує. По собі знаю, пам'ятаю. Інколи дає сил, інколи виснажує. Але я тобі дякую. Хочу тебе обійняти.
А, навзаєм.